Ми спілкуємося про квадрат, порівнюємо вираз та число, розв'язуємо задачі двома способами. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, а урок розпочинаємо. Згортайте свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку число 90, один рядочок. Скажи, чим подібні ці фігури? Чим вони відрізняються? Правильно, ці фігури ми можемо назвати з вами многокутники. Так, в них багато кутів. Тобто в першої фігури 3 кути, а у другої фігури 4 кути. А чим вони відрізняються? Тим, що в першої фігури є тільки гострі кути, а в другої фігури є вона прямокутником. В неї тільки які кути? Правильно, прямі, тому що це прямокутничок. Так, молодці. Давайте подумаємо, якщо у паперового трикутнику відрізати по прямій лише один кут, скільки кутів залишиться? Давай порахуємо. Правильно, залишиться 4 кути. Скільки кутів залишиться, якщо відрізати один кут ще у паперового? Ану, поглянь. Правильно, буде 5 кутів. Задачка. Катруся допомагала мамі по господарству 15 хвилин. Вона мила посуд, пил витирала на 9 хвилин менше, поливала квіти на 7 хвилин довше, ніж витирала пил. Скільки хвилин Катруся поливала квіти? Нам відомо, що вона 15 хвилин мила посуд. Пил витирала на 9 хвилин менше, а поливала квіти на 7 хвилин довше, ніж витирала пил. Що треба знайти? Правильно, для початку треба знайти, скільки часу дівчинка витратила на витирання пилу. А далі? А далі на те, скільки вона поливала квіти. Як знайти час, який вона затратила на витирання пилу? Ми знаємо, що вона витирала пил на 9 хвилин менше, ніж мила посуд. Отже, треба зробити 15 відняти 9, буде 6 хвилин. 6 хвилин дівчинка витирала пил. Коли ми знаємо, скільки вона витирала пил, нам треба дізнатися, скільки ж вона поливала квіти. А квіти поливала на 7 хвилин довше, ніж витирала пил. Тобто до 6 додаємо 7, буде 13 хвилин. Отже, Катруся поливала квіти 13 хвилин.
Пригадай, як визначити невідоме зменшуване чи від'ємник. Правильно, щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Молодці. Давайте все ж таки знайдемо пропущені в таблиці числа. Зменшуване 89, від'ємник невідомий, а різниця 40. 89 відняти 40 буде 49. Зменшуване невідоме, від'ємник 27, різниця 35. 27 додати 35, 20 додати 30 буде 50, 7 додати 5 – 12, 50 додати 12 буде 62. Зменшуване 44, від'ємник невідомий, різниця 19. Що треба зробити? Від 44 відняти 19. 40 відняти 10 буде 30 та 4 – 34. 34 відняти 9 буде 25. Зменшуване 67, від'ємник невідомий, різниця 39. 67 відняти 39. Отже, 67 відняти 30 буде 37. 37 відняти 9 буде 28. Зменшуване 99, від'ємник 59, різниця невідома. Що треба зробити? 99 відняти 59 буде? Правильно, буде 40. Зменшуване 21, від'ємник невідомий, різниця 14. Треба від 21 відняти 14. 21 відняти 10 буде 11, 11 відняти 4 буде 7. Зменшуване невідоме, від'ємник 0, різниця 48. Треба до 0 додати 48, буде 48. Зменшуване 35, від'ємник невідомий, різниця 0. Треба від зменшуваного відняти різницю. 35 відняти 0 буде 35. Молодці! Ви знайшли пропущені числа в таблиці. Ми зараз порівняємо вираз та число. 67 відняти 28 та число 40. 67 відняти 20 буде 47. 8 розкладаємо на 7 та 1. 47 відняти 7 буде 40. Та відняти 1 буде 39. 39 менше, ніж 40. 100 і 37 додати 63. 30 додати 60 буде 90. 7 додати 3 буде 10. 90 та 10 дорівнює 100. 100 і 100 ставимо між ними дорівнює.
45 відняти 15 і 45 додати 15. Можемо навіть не рахувати. Якщо ми від числа будемо віднімати, це число буде меншим. Якщо до числа будемо додавати щось, то воно буде більшим. Отже, 45 додати 15 більше, ніж 45 відняти 15. 39 додати 18 і 55. 39 додати 10 буде 49. 49 додати 8 буде 57. 57 буде більше, ніж 55. 100 і 85 відняти 15. Ми знаємо одразу, якщо 85 менше, ніж 100, то, звичайно, що і 85 відняти 15 також буде менше, ніж 100. Отже, 100 буде більшим, ніж 85 відняти 15. Навіть якщо порахуємо, 85 мінус 15, 85 відняти 10 буде 75, та мінус 5 буде 70. Наступне 76 відняти 70 і 76 відняти 6. Якщо в нас зменшувані однакові, більшим буде те число, в якому буде меншим від'ємник. Отже, 76 відняти 6 більше, ніж 76 відняти 70. Задача. Вам треба знайти помилку в розв'язанні цієї задачі та розв'язати задачу правильно. У книжковій шафі стоїть 56 книжок. На першій полиці 20 книжок, на другій 17 книжок. Скільки книжок на третій полиці? Розглядаємо. Перша дія 20 додати 17. Розглядаємо 20 – це книжки з першої полиці, 17 – книжки з другої полиці. Тобто ми знаходимо, скільки було на першій і другій полицях разом. Далі, всього ми знаємо, що було 56 книжок на трьох полицях. Що робимо в задачі? А в задачі зазначено 56 додати 37. А що треба було зробити? Так, треба було 56 відняти 37. І було б тоді 19 книжок. Відповідь: на третій полиці 19 книжок. Задача. Купили 40 фруктів, з них 15 яблук, 15 груш, а решта банани. Скільки бананів купили? Що нам відомо? Відомо, що яблук 15, що груш також 15, а бананів невідомо. В нас запитується, скільки купили бананів. Якщо ми знаємо, що всього купили 40 фруктів, Першу дію можемо виконати першим способом, додавши яблука і груші, знайшовши, скільки всього буде в нас яблук і груш. 15 додати 15 дорівнює 30 штук. Це яблук та груш. Потім, коли ми знайдемо, скільки ж було яблук і груш, що ми можемо зробити? Далі ми від усіх фруктів можемо відняти вже яблука та груші і отримаємо банани. Отже, 40 відняти 30 дорівнює 10 штук. Отже, купили 10 бананів. Отже, другий спосіб. Так само в нас було дані 15 штук яблук, груш було 15, бананів невідомо. Всього 40 фруктів було. Що ми можемо дізнатися в другому способі? Ми можемо від 40 фруктів, від загального кількості фруктів відняти спочатку яблука, потім відняти груші. І те, що залишиться, будуть банани. Тобто ми можемо 40 відняти 15, буде 25 штук. Це залишок груші і банани, ми, тобто, прибрали тільки яблука. Тепер від того, що є грушами і бананами, тобто 25, ми віднімаємо груші. Так? Тобто 25 відняти 15 дорівнює 10 штук. І так само виходить, що купили 10 бананів. Спробуй скласти задачу про цукерки за виразом. 44 відняти суму чисел 12 і 17. Поглянь, що спільного і що відмінного у цих чотирикутників. Правильно, вони мають 4 кути, 4 сторони, 4 вершини. Вони мають по 4 прямі кути. А що в них відмінного? Правильно, в першого прямокутника ми бачимо, що в нього є довга сторона і є коротка сторона. А в іншого? В зеленому прямокутнику сторони рівні. Отже, прямокутник, у якого всі сторони рівні, називається квадратом. Знайди в довкіллі предмети, що мають форму квадрата, та спробуй їх перелічити. Продовж речення. Було цікаво, було важко, я навчився чи я навчилася, мене здивувало. Вдома виконай номер 499 та номер 500. Дякую тобі за увагу. Ти чудово попрацював сьогодні на уроці. Я тобою дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!